Не дуже мені хотілося тут його бачити. Що, ми без нього не справимося чи що? Скільки б йому год не було, скільки який він там не був е, крепкий, здоровий, воно все одно гівно мале.
Я в Польщі був підприємець, у мене с- своя строїтельна фірма. Ну, так як я уїхав, я її зараз на время закрив. Я там пробув дві неділі, я зрозумів, що воно я не можу там, не можу працювати, в мене все валиться з рук, треба їхати, собрався і поїхав.
Це ми ще як підписали її в самому початку в Гуляйполі Хортиця, так вона у нас до сих пор Хортиця і є. Дирява вона вся вже, вона вся в осколках, вся вже побита була. Ну, все воно робиться, вариться, але в неї там шрамів вже ціла куча.
Ми сюди дивимося, нам кажуть цифри, ми наводимося, е, виставляємо цифри, дивимося панораму і наводимося на бусоль. І производимо постріл. У мене е, почти сорок тисяч підписчиків. Ну, в принципі, нічого не дає. Просто для себе. м, Інтересно почитати коментарі, що люди пишуть за нас, що пишуть, е, що молодці, так тримати. І вперед-вперед.
Всякі гадості, всякі шутки, всякі эти разводняки тут а, присутствують в батареї. Не то, що у нас, в батареї постійно. Хоч ми тут а, з, друг з друга издеваемся постійно без, е, без перекура. Ну, переживаємо друг за друга теж.
Ми разом ми друг друга підтримуємо, за друг другом наблюдаємо. Так лучше.